Ігоре, привіт! Я тебе вітаю з перемогою та водночас твоїм днем народження. Який підсумок ти можеш зробити по матчу?
Дуже дякую за привітання. Підсумок який? Ну, виграли три нуль, це добрий знак для команди, але зараз потрібно більше концентруватися на командних діях і потроху прогресувати і готуватися до сезону.
Розкажи нам, як це забивати у свій день народження.
Перший раз, якщо чесно, так, відзначився, приємно, але, як кажу, головне – це командні дії, головне, що команда сьогодні перемогла.
Чи була для тебе сьогодні якась додаткова підтримка на трибунах?
Так, моїй сім'ї вдалося приїхати на матч, тому подвійно було приємно забити і виграти цю гру.
В цілому розкажи нам, нашим вболівальникам, як для тебе проходять ці збори.
Загалом збори проходять добре, звісно, навантаження відчувається, ножки нелегкі, але це нормальний процес, тому поступово, крок за кроком, готуємося до сезону.
Що наразі ви відпрацьовуєте в тренувальному процесі, на що робите акцент?
Відпрацьовуємо виходи з оборони, так само відпрацьовуємо багато оборонних взаємодій, багато комунікацій, спілкуємося, награємось, тобто йде нормальний процес і крок за кроком, день за днем стаємо краще і відчуваємо один одного краще, я так вважаю.
Завтра у нас знову матчдей. Що ти можеш сказати на рахунок цього?
Е, ну, треба відновитися від цієї, цієї гри, так. Хтось зіграв шістдесят хвилин, хтось більше, хтось менше. Е, тренера е, хочуть зробити навантаження, щоб всі однаково зіграли. Тому треба відновитися і е, налаштовуватися на завтрашню гру.